20 лютого ми знаходилися в будинку філармонії. Зранку десь година 7:30 Беркут запустив газ. Тоді прийшла евакуація людей. Ми всі вийшли на площу. Стояли ми біля метро, яке знаходиться біля філармонії. Беркут стояв і закидав нас гранатами. Після цього, коли я став, говорю, як на святій сповіді, я молився на Вервиці святій і на Стрітинській свічці. В мене попала куля отут, двостулкова, капронова, відбилася як пір'їнка. Просто-напросто я тоді постояв, помолився. Хлопці кидали коктейлі, чесно говорю, почали кидати. Але дуже високий бар'єр був біля автобуса згорівшого Хмельницької людей і Карус. Вони піднялися. Тоді я скерував людей, щоб підкладали скати і робили сходи, вихід на узвишення. Коли ми піднялися біля автобуса, почали нас обстрілювати шумовими гранатами. Біля нас зірвалося три шумових гранати, які хлопці підняли десь на висоту біля 70 сантиметрів. Но, завдячуючи Богу, ніхто не був поранений, ніхто не був приглушений. І буквально через хвилину часу всі хлопці оговталися, і я сказав: з нами Бог. І в цей момент сидів снайпер в стелі, хлопці вистрілили за барикад, де загорілося це місце дислокації снайпера. Я крикнув: з нами Бог, хлопці вперед. І хлопці з цього русла рушили вперед, тоді через барикади весь люд ринув вперед. Я йшов без бронежилета, без нічого. Хлопці мене хотіли захистити. Я сказав: з нами Бог, в мене захист є один, Господь Бог. І ми пішли вперед. Так, коли ми підійшли сюди, хлопці дійсно ховалися за мене.
Говорили такі слова, що ми вас, каже, батько, захистимо. Але я не боявся. Вони ховалися поза мене. На моїх очах люди піднімалися тут наверх. Я молився Господу Богу і просив Матінки Божу, щоб вона забезпечила опікунство для нашого народу. Коли я побачив, що на моїх очах на підйомі до палацу Жовтневого 4 хлопці на моїх очах по двох чоловік покотилися, убили їх. Але все одно, я не знаю, яка сила мною керувала, напевно, Господня сила. Я вийшов тут на площадку, хлопці побігли тут вперед. Я молився за них. І ми добралися аж тут, до цієї барикади. Я знову ж молився. Хлопці почали виступати. Я знов підняв свічку, підняв вервицю і почав молитися за них. Щирою молитвою. Тоді люди почали підтягуватися, але, на жаль, дуже багато було загибших. По тій доріжці було 4 трупи на моїх очах. Поранених я не рахував. Цією дорогою я не рахував, скільки було трупів, скільки поранених. Тому що в Жовтневому палаці було зафіксовано мною 4 особи, які були вбиті.
Чи ви бачили снайперів, які стріляли в тих людей?
Значить, снайпери, коли я помітив, ну то вже так менш-більш після цього затишшя були, сиділи на каміні 3 снайпера, отам на цьому крилі ніж цієї споруди вищої, на лівому крилі було 3 снайпера. Знаходився в спецпідрозділ «Альфа». Значить, ми тут стояли з римо-католицьким священником, тут лежав противогаз на сходах з рештками тіла, голови, волосся, ну, куски тіла. І я просто попросив, щоб ми десь захоронили. Ми захоронили біля цього хреста ті рештки тіла, тому що по християнських звичаях тіло було створене з землі, і воно повинно відійти в землю. Отут похоронені рештки тіла, які були розривними кулями в противогазі. Ми їх знайшли отам на сходах і принесли тут з римо-католицьким священником захоронили.
Під увагу, будь ласка, яка примінялася зброя під час відступу Беркуту. В цей момент була примінена зброя калібр 70-62, яка пробила 6-мм швелер, плюс десятку шифер, плюс 3-мм планку і рикошетом куля. Пішла отут стовбець, яка пішла рикошетом куди невідомо. Але от це є факти реальної зброї, яка була примінена проти людської волі. В цьому місці є застрягша куля, ну невідомо якого калібру, але то є дуже велика убойна сила. Реальні речі, де хлопчина прикривався щитом. От зверху було вистрілення з готелю «Україна», який получив сюди, прикривався щитом і получив кулю в лоб, аж мозги повискакували.